Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в випуску обстріли громад області, зростання кількості випадків захворювання на коронавірус, генератори для будинків-інтернатів. У ніч на двадцять друге березня армія Російської Федерації з важкої артилерії вдарила по Нікопольському району Дніпропетровщини. Про це повідомив голова обласної ради Микола Лукашук. Загиблих та поранених немає. Наслідки обстрілу уточнюють рятувальники. Детальніше розповість представник головного управління Де Ес Ен Ес області Сергій Ковтонюк.
Російська армія знову вдарила по Нікопольському району. Під прицілом важкої артилерії у нас опинилась Марганецька громада. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Наслідки атаки зараз уточнюють рятувальники.
У Дніпрі волонтери передали військовим та лікарям п'ять швидких. Їх закупила вугільна компанія з Польщі. Вартість машин понад чотириста п'ятдесят тисяч євро, розповів у коментарі Суспільному голова благодійного фонду «Корабель перемоги» Микита Плясов. За його словами, автомобілі легкі, що важливо для бойових медиків. Усередині італійські дефібрилятори, компактні апарати Ш В Л. Побажання по медичному обладнанню збирали від лікарів з усієї України. Також швидкі оснащені каталками, що можуть витримати вагу двісті п'ятдесят кілограмів. Мають три позиції нахилу, кисневий портфель та складаються у крісло. На Дніпропетровщині фіксують зростання кількості випадків захворювання на коронавірус. Як розповіла під час брифінгу завідуюча відділенням особливо небезпечних інфекцій обласного центру контролю та профілактики хвороб Галина Шамичкова, щодобово реєструється на п'ятдесят випадків більше. За її словами, з початку пандемії загальна кількість захворілих в області становить триста п'ятдесят сім тисяч, одужали триста сорок три тисячі, летальних випадків понад десять тисяч. При цьому дев'яносто шість відсотків захворілих – це доросле населення, чотири відсотки – діти. Галина Шамичкова зазначила, що в лабораторіях Дніпропетровщини підтвердили такі різновиди ковід дев'ятнадцять, як Дельта та Омікрон. Будинки-інтернати Дніпропетровщини отримали шість генераторів. Про це сказано на сайті Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Обладнання передала обласна організація Товариства Червоний Хрест України. Генератори дизельні, кожен має потужність сорок кіловат і важить тисячу сімсот кілограм.
Вони призначені для будинків-інтернатів, де піклуються про людей похилого віку та з інвалідністю. Загалом це майже тисяча жителів. Кількість офіційно працевлаштованих осіб у Дніпрі нині складає понад півмільйона. Про це на ярмарку вакансій для переселенців з Луганщини в гуманітарному хабі Лисичанської громади в Дніпрі повідомила начальниця інспекції з питань праці та зайнятості населення міської ради Тетяна Янушкевич. За її словами, до початку повномасштабної війни в обласному центрі було триста шістдесят тисяч офіційно працевлаштованих. За даними посадовиці, на показник вплинуло легальне оформлення на роботу великої кількості переселенців. Вона також зазначила, що зараз у Дніпрі є чимало вакансій у сфері торгівлі та послуг, зокрема, затребувані касири, продавці, піцейоли, сушисти та пекарі. Окрім того, у місті є попит на слюсарів, автомеханіків, водіїв, працівників будівельних спеціальностей. У лікарнях Дніпропетровщини продовжують лікувати поранених бійців. Зараз, за словами лікаря-хірурга Дмитра, до осколкових поранень додалися ще й кульові, бо наші військові почали вести ближні бої. Однак, незважаючи на кількість та важкість поранень, всі бійці, каже лікар, прагнуть якомога швидше одужати, аби повернутися на фронт. І про те, як лікують поранених у Дніпрі, далі у сюжеті.
В одній з лікарень Дніпропетровщини готують до операції двадцятишестирічного Дмитра. На війні хлопець кілька місяців тримав оборону Бахмута, згодом поїхав у Мар'їнку, де й отримав поранення.
Касетний снаряд прилетів до моїх товаришів, і їх теж там посікло, не знаю точно що. І я якраз біг на помощь, і мене теж трошки посікло. Ну, як трошки, <laughs> якщо можна сказати трошки. Руки, ноги, трохи в ребрах є. Там ідуть гвоздики сантиметрів по три приблизно, такі на дротики чуть-чуть похожі. І оце чотири штуки. Один в коліні в лівому, два в лівій ягодиці і один між ребер де-то справа.
По завершенню лікування та реабілітації Дмитро планує повернутися на фронт. Знову воювати хоче і поранений тридцятидев'ятирічний Микола. Чоловік почав служити в З С У ще до війни на сході України, однак працював у штабі. Бойовий досвід має лише з початку повномасштабного вторгнення.
Був під Донецьком, отримав поранення в результаті скидання ВОГа з квадрокоптера, ну, оскільки в нас немає чим з ними боротися. Осколок в ногу, завдяки тому, що бігав навколо дерева, Йому було важко то зробити, то мене і врятувало.
Діставати уламок Миколі лікарі не планують. Рана повинна сама загоїтися. Далі курс реабілітації. З осколковими пораненнями, каже лікар-хірург Дмитро, до них постійно привозять бійців. Однак зараз додалися і кульові поранення.
Ми з початку війни ще їх не бачили, були тільки осколкові поранення. А зараз вже є кульові, тобто це означає, що є вже ближній бій, тобто наші хлопці боронять нашу країну всіма способами. Найчастіше це вогнепальні осколкові поранення верхніх, нижніх кінцівок, а також черевної порожнини, плевральної порожнини. Можуть бути і множинні поранення, а також і переломи вогнепальні.
Найважча, за словами Дмитра, поєднана травма, яка потребує довгого лікування та реабілітації. Однак, незважаючи на важкість поранення, каже лікар, усі його пацієнти просять якомога швидше виписати їх, аби повернутися на фронт. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.